Електролітична дисоціація кислот, основ і солей у водних розчинах. Усі речовини поділяються на електроліти та неелектроліти. Електроліти – це розчини або розплави, які проводять електричний струм. Це речовини з йонним або дуже полярним ковалентним зв'язком. До них відносяться неорганічні й органічні солі, кислоти, основи та основні оксиди. Неелектроліти – це речовини, розчини або розплави яких не проводять електричний струм. Це речовини з неполярним або слабополярним ковалентним зв'язком. До них відносяться прості речовини, метали й неметали, кислотні оксиди та більшість органічних речовин. Електролітична дисоціація – це процес розщеплення електролітів на йони у водному розчині. Нагадаю, що йони можуть бути позитивно заряджені та негативно заряджені. Позитивно заряджені – це катіони, а негативно заряджені – аніони. З позиції теорії електролітичної дисоціації Ареніуса, кислоти – це електроліти, під час дисоціації яких утворюються катіони гідрогену та аніони кислотного залишку. Як ви пам'ятаєте, кислоти складаються з гідрогену та кислотного залишку, сполучених ковалентним полярним зв'язком. Але під дією молекул води полярний зв'язок перетворюється на йонний, і кислота дисоціює на катіони гідрогену та аніони кислотного залишку. Назви аніонів, що утворюються в разі дисоціації кислот, збігаються з назвами кислотних залишків. Вони наведені в таблиці розчинності. У разі дисоціації молекули сульфатної кислоти число катіонів гідрогену вдвічі перевищує число аніонів кислотного залишку сульфат іонів. Заряд аніона дорівнює мінус два. У формулах йонів записують два мінус. Легко помітити, що під час дисоціації різних кислот утворюються різні аніони, але катіони тільки одного типу – катіони гідрогену H плюс. Отже, з позиції теорії електролітичної дисоціації саме катіони гідрогену зумовлюють характерні властивості кислот – кислий смак, зміну забарвлення індикаторів, реакції з активними металами, основними оксидами, основами й солями. Багатоосновні кислоти дисоціюють ступінчасто, відщеплюючи йони гідрогену послідовно один за одним. Розглянемо приклад електролітичної дисоціації ортофосфатної кислоти.
Перша стадія характеризується відщепленням одного катіону гідрогену та дигідроген ортофосфат іону. Друга ступінь характеризується тим, що від дигідроген ортофосфат іону відщеплюється один катіон гідрогену та залишається гідроген ортофосфат іон. А під час третього ступеня гідроген ортофосфат іон розщеплюється на катіон гідрогену та ортофосфат іон. Сумарне рівняння дисоціації ортофосфатної кислоти має такий вигляд. Отже, кожній багатоосновній кислоті відповідає кілька аніонів, і всі вони одночасно наявні в розчині. Основи – це електроліти, що дисоціюють на катіони металічного елемента та гідроксид аніони. Загальне рівняння дисоціації основ має ось такий вигляд. Розглянемо рівняння дисоціації основ на прикладі дисоціації натрій гідроксиду. За поданою схемою ми бачимо, що натрій гідроксид під час дисоціації розщеплюється на натрій катіони та гідроксид аніони. Основи з декількома гідроксильними групами дисоціюють також ступінчасто. Загальна схема дисоціації барій гідроксиду виглядає ось так. Ми бачимо, що тут є катіон металу та гідроксид аніон. Відповідно, кожна ступінь характеризується тим, що від барій гідроксиду відщеплюється по одному гідроксид аніону. Солі – це електроліти, що дисоціюють на катіони металічного елемента та аніони кислотного залишку. Загальне рівняння дисоціації солей має ось такий вигляд. Наприклад, калій-нітрат дисоціює на катіон калію та нітрат-аніон. Аналогічно дисоціюють й інші солі, наприклад, кальцій-нітрат та калій-ортофосфат. У рівняннях дисоціації солей заряд катіона за абсолютною величиною дорівнює ступеню окиснення металічного елемента, а заряд аніона – сумі ступенів окиснення елементів у кислотному залишку. Давайте підсумуємо. Кислоти дисоціюють на катіони H плюс та аніони кислотного залишку. Солі дисоціюють на аніони кислотного залишку та катіони металічного елемента. Основи дисоціюють на катіони металічного елемента та гідроксид-іони. На цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте залишати свої вподобайки та підписуватися на канал. До нових зустрічей!